Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Велике вам дякую за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Завершили 7 матчів 24-го туру Української прем'єр-ліги. Результати поєдинків наступні: ЛНЗ Шахтар 1-4, Кривбас Динамо 0-2, Рух Олександрія 1-1, Оболонь Чорноморець 1-0, Ворскла Полісся 0-2, Лівий берег Колос 0-2 та Зоря Верес 1-2. Поєдинок Інгулець Карпати відбудеться сьогодні, 14 квітня. Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко відзначився голом у матчі 24-го туру УПЛ проти Кривбаса. 35-річний українець відкрив рахунок на 35-й хвилині зустрічі. Це 112-й забитий м'яч футболіста у чемпіонатах України. Більше забили лише Євген Селезньов 117, Сергій Ребров та Максим Шацьких обидва по 123. Для півзахисника Миколи Шапаренка виїзний матч «Динамо» проти Кривбаса у 24-му турі УПЛ став 200-м за «Динамо». На його рахунку 28 голів у цих іграх. Шапаренко дебютував за клуб 18 листопада 2017 року у матчі УПЛ проти «Зірки». Він вийшов на заміну на 90-й хвилині замість Жуніора Мораєса. Воротар «Динамо» Руслан Нещерет встановив особистий рекорд за кількістю сейвів у матчах УПЛ. У матчі 24-го туру проти Кривбасу, який завершився перемогою киян з рахунком 2-0, Нещерет здійснив 8 сейвів, що є його найкращим показником у національному чемпіонаті. Найкращий особистий результат Нещерета в офіційних матчах загалом було зафіксовано у жовтні 2020 року у Лізі чемпіонів. Тоді Руслан здійснив 12 сейвів у грі проти Барселони на Камп Ноу. А зараз я хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал із щоденним розкладом усіх топових трансляцій європейського футболу. Обов'язково підпишіться і дивіться усі трансляції матчів разом з нами. Посилання знайдете під відео. За 6 турів до кінця чемпіонату України київське «Динамо» забезпечило собі участь у єврокубках сезону 2025-26. У 24-му турі УПЛ у меншості кияни перемогли криворізький «Кривбас» та набрали 60 очок. Тому навіть теоретично підопічні Олександра Шовковського не зможуть опуститися нижче третьої сходинки, що гарантує їм участь у єврокубках. Що ж стосується боротьби за чемпіонство, то тут киянам досі протистоять Олександрія та Шахтар. Також нагадаємо, що «Динамо» бореться у Кубку України, де у півфіналі зіграє проти першолігової «Буковини».
Екс-футболіста «Динамо» Олександра Алієва затримали у Києві. У мережі з'явилося відео, у якому представники поліції одягають кайданки екс-зірці «Динамо». На цьому інцидент не завершився. Жінка, яка перебувала з ним у Гелендвагені, залізла на капот поліцейської машини. Через певний час Алієв записав відео, де спростував інформацію, що він перебував у стані сп'яніння. Але у підсумку його перевірили в поліції та заявили, що у нього в крові був все ж таки алкоголь. Головний тренер Дженоа Патрік Вієра розповів про стан здоров'я Руслана Маліновського. Цитата: «Руслан отримав пошкодження на тренуванні і тому пропустив вчорашній матч проти Верони. У майбутньому я сподіваюся спробувати Маліновського у центрі поля», сказав Вієра. Нагадаємо, у березні Маліновський повернувся на поле після травми, через яку пропустив 5,5 місяців. У нього був перелом та вивих суглоба правої щиколотки. Про те, яке саме Маліновський отримав пошкодження на тренуванні, наразі не повідомляється. Олімпіакос, за який виступає український нападник Роман Яремчук, достроково став чемпіоном Греції сезону 2024-25. У матчі третього туру чемпіонської групи грецької суперліги Олімпіакос здобув перемогу над АЕКом 1-0. Цей результат дозволив Олімпіакосу достроково гарантувати собі перше місце за підсумками чемпіонату. Це 48-й чемпіонський титул в історії клубу, абсолютний рекорд Греції. Роман Яремчук у нинішньому розіграші Суперліги забив 3 м'ячі та віддав одну результативну передачу. Український вінгер Монреаля Геннадій Синчук дебютував у складі команди. Футболіст вийшов на заміну у матчі регулярного чемпіонату МЛС проти Шарлота. Він повністю відіграв другий тайм. Його оцінка від SofaScore 7,5 балів. 18-річний футболіст приєднався до Монреаля 28 січня. Раніше повідомлялося, що він проведе у команді півроку, після чого приєднається до Болоньї. Клуби мають спільного власника. Синчук у поточному сезоні провів 7 матчів за «Металіст» у першій лізі. В його активі один гол. Ракув, який впевнено очолює турнірну таблицю чемпіонату Польщі, приймав скромний Радом'як, який посідає 13-ту сходинку. Український півзахисник Ракува Владислав Кочергін вийшов у стартовому складі команди. Першими змогли забити гості. На 52-й хвилині рахунок у грі відкрив Вольський. Ракув відповів одразу, причому безпосередню участь у гольовій атаці взяв Кочергін. Українець віддав пас в карний майданчик на Лопеса, який розстріляв воротаря суперників. Лідер чемпіонату зумів вирвати перемогу вже на 64-й хвилині. Цього разу забив Роша. У підсумку Раков здобув вольову звитягу та набрав 59 очок у турнірній таблиці екстракляси. Кочергін провів на полі 82 хвилини та отримав оцінку 7,6 за версією статистичного порталу SofaScore.
У матчі 28-го туру чемпіонату Польщі Шльонськ виграв у Краковії з рахунком 4-2. Один з голів у складі переможців забив український захисник Єгор Маценко. Він відзначився на 28-й хвилині. Маценко провів свій 18-й матч за Шльонськ у поточному сезоні. Це його перший гол в сезоні. Вінгер Трабзонспора Олександр Зубков оформив дубль у матчі 31-го туру турецької суперліги проти Різеспора. 28-річний українець відзначився на 15-й хвилині зустрічі та відкрив рахунок у матчі. А на 21-й хвилині Олександр подвоїв перевагу своєї команди. Зубков провів 11 матчів за Трабзонспор у поточному сезоні в усіх турнірах. В його активі 5 голів та 1 асист. Футболіст молодіжної збірної України Антон Царенко може повернутися в київське «Динамо». Півзахисник зараз грає на правах оренди в Польщі. Царенко швидко став одним із лідерів місцевої «Лехії», повідомляє Лехія ГДАПЛ. Антон Царенко є одним із вихованцем «Динамо», якому поки що не вдалося завоювати місце в основному складі київської команди. Влітку 2024 року він відправився в оренду до польської «Лехії», за яку вже зіграв 22 поєдинки, забив один гол та зробив одну результативну передачу. Вже через кілька місяців він може повернутися в Україну і зробити нову спробу пробитися в основу біло-синіх. Лехія зараз бореться за збереження прописки в елітному дивізіоні польського футболу. Місцеві журналісти здивовані тим, що в останніх матчах Царенко виходить тільки на заміну, хоча є одним із найкращих гравців команди. Експерти пов'язують це з тим, що в Лехії немає права викупу контракту Антона. Влітку він повернеться в «Динамо», і польській команді треба звикати грати без українця. Шанси на продовження оренди 20-річного півзахисника мінімальні. У Польщі впевнені, що «Динамо» розраховує на Царенка. Кривбас офіційно заявив про втечу гравця. Криворізький клуб визнав втрату одного із легіонерів. Про втечу гравця на прес-конференції після матчу з київським «Динамо» заявив головний тренер клубу Юрій Вернидуб. За інформацією головного тренера, команду покинув зимовий венесуельський новачок Мендоза. Причина втечі гравця стали обстріли у Кривому Розі 4 квітня. Також повідомляється, що бразилець Аморозо також втік з України і тому не потрапив до заявки на гру проти «Динамо». Мендоза після переходу в Кривбас зіграв у 4 матчах, де забив гол у ворота Шахтаря. Тобто у підсумку відразу два гравці Кривбаса втікли з України. Але залишається питання, навіщо тоді було приїжджати до України, знаючи, що тут йде війна, на що вони розраховували?